Ну, коли він подорослішав, коли він уже от закінчив університет, коли він почав здобувати другу вищу освіту, ви розумієте, це зовсім інша людина. Ну, я замітила ці переміни ще після того, от, як він вернувся з Майдана, він місяць там пробув у дві тисячі четвертому році. І я от тоді замітила, що він став зовсім іншою людиною. Розумієте? Але все одно любив життя страшно, тому що стремився все познати, читав багато. Розумієте, любив нас, своїх рідних, любив своїх знайомих, друзів. Ну як, не то, що любив, але з усіма завжди дружив, з усіма завжди в хороших відношеннях. Спокійний, врівноважений, хороший парень. Оце мій син. І ви знаєте, він при житті хотів видати цей роман, який вийшов от зараз. І це було неодноразово, тому що він звертався, звертався в видавництво в Києві «Зелений пес» братів Капранових. Ну, не склалося, не будемо далі говорити про це. Потім, значить, був літературний конкурс в Києві «Коронація слова». І от завдяки цьому конкурсу цей роман і зберігся. Тому що, розумієте, я не знаю, чи я би його потім знайшла в комп'ютері, бо це для мене було складно. Але коли я зазвонила туди, до них, от в Київ, вони мені переслали цю рукопис. І з того часу в мене була ідея фікс така, знаєте, видати цей роман. Тому що, я вам скажу відверто, я коли його прочитала перший раз, мені було трошки тяжко це все збагнути. Ну, напевно, ще, от, знаєте, під тим тиском, от, під тим горем, яке мене отак от спонукало це все. Ви розумієте, а от коли я вже читала другий, третій раз, то, звісно, особливо після того, як його відредагував от людина, з якою я практично не знайома. Незнайома це Хоменко Олександр Анатолійович.